今日は新しい alpha の紹 介をします。
Вітаю! Представляємо новий фотоапарат alpha тридцять сім від Sony.
ト ランスルーセント ミラーテクノロジーにより、いちびょうかんに ななまいの連続撮影を可能にします。
Це незвичайна дзеркалка, адже всередині інноваційне напівпрозоре дзеркало. Це значить, що вона знімає надзвичайно швидко, до семи кадрів на секунду, тримаючи в фокусі навіть динамічні об'єкти.
クラス最速 の一眼をソニーから。
Найшвидший в своєму класі фотоапарат від Sony.
Ось це є Sony A тридцять сім. У неї є два формати запису відео. Є двадцять п'ять пі і п'ятдесят ай. І сьогодні я вам хочу показати, яка ж різниця між двадцять п'ять пі та п'ятдесят ай і чи взагалі вона існує. У цьому фотоапараті конкретно двадцять, прогресивно є двадцять п'ять кадрів, а от п'ятдесятка це вже з форматом І. І зараз я записував у форматі двадцять п'ять пі. І тепер перейду на формат п'ятдесят ай, і ви побачите, чи є ця різниця, чи немає. Що ж, зараз я записую відео у форматі п'ятдесят ай. І ви можете подивитись, чи є різниця у порівнянні з попередніми кадрами, де я записував відео у форматі двадцять п'ять пі, чи їх немає. Після цього я, звичайно, ще поставлю поряд ці файли, і ви придивитесь, чи є ця різниця, чи немає. І тоді ви вирішите для себе, чи потрібно вам записувати у форматі п'ятдесят ай, чи все ж таки для кращої якості все ж таки записувати відео у форматі двадцять п'ять проте пі. п'ятдесят ай дає можливість у два рази уповільнити відео, формат двадцять п'ять пі не дає вам ніяких можливостей. Ви, ви, звичайно, можете їх лише пришвидшити. Е, уповільнити двадцять п'ять пі ви вже не можете. Зараз я поставлю двадцять п'ять пі і п'ятдесят ай поряд, і ви таки порівняєте, тому що окремо двадцять п'ять пі і окремо п'ятдесят і не так кидається в очі, як е, от коли ви будете бачити двадцять п'ять пі, п'ятдесят ай поряд. Тоді ви точно зрозумієте, чи є якась різниця і чи варто вам застосовувати п'ятдесят ай у ваших відеозйомках. А я з вами прощаюсь, дякую, що ви на моєму каналі.